Одну з найменших тернопільських вулиць влада вирішила капітально відремонтувати. Для того, щоб прокласти нову дорогу на вулиці Устима Кармелюка, що на мікрорайоні «Новий світ», з міського бюджету виділили 800 тисяч гривень. Посадовці кажуть, що перед тим, як обирати територію, де проводитимуть благоустрій, радилися із мешканцями та зважували завантаженість вулиці транспортом.
Звертаємо велику увагу на звернення мешканців. Це один з самих багатьох факторів, який впливає на затвердження титульного списку.
Для порівняння, на ремонт вулиці Київської, яка довша від Кармелюка чи не в 4 рази і якою щодня їздить не одна тисяча громадського та приватного транспорту, передбачили майже в 3 рази менше коштів – всього 300 тисяч гривень. Представники міської влади 3 дні, так би мовити, футболили журналістів і вирішували поміж себе, хто ж таки пояснить тернополянам, чим вулиця Кармелюка заслужила таку увагу і чому інші дороги, де щодня курсує важковаговий громадський транспорт, капітального ремонту так і не дочекаються.
Цей ремонт тільки в планах поки що розкопок, які зараз були проведені і які відновлюють верхній шар дорожнього одягу.
Тобто про капітальний ремонт ми не говоримо.
Поки що не говоримо.
Олег Вітик запевняє, що на Кармелюка капітальний ремонт не запланований, хоча згідно документів це неправда. Журналісти вирішили безпосередньо запитати у робітників, що відбувається на цій вулиці, яка налічує лише з десяток приватних будинків. Чоловіки виявились неговіркі і ділились інформацією неохоче. Лише розповіли, що їх привезли аж зі Львова. Скільки буде використано матеріалів і скільки грошей коштуватиме дорога, чіткої відповіді так і не було.
Місцеві власті фінансують і оплачують асфальт, і що не можу сказати.
Ну, це фінансування міська рада, так?
Так.
А вона вас наняла, так, вашу фірму?
Так.
Мешканці мікрорайону «Новий світ», де розташована вулиця Кармелюка, не на камеру розповіли журналістам, що в одному із приватних будинків, де ремонтують дорогу, живе не хто інший, як депутат міської ради, свободівець і за сумісництвом очільник однієї з депутатських комісій. Про те, що це правда, можна судити і зі слів Олега Вітика, який зазначив, що цю вулицю прокладають відповідно до депутатського запиту.
Там є депутатські звернення, є звернення громадян.
Ситуація щодо доцільності прокладання свіжого асфальту на Кармелюка прояснилась. Натомість капітальний ремонт вулиць, де живуть прості тернополяни, влада знову перенесла на невизначений термін.